Так цілий день і проходила з короною. Все ж таки я королева. Ой, а що знову розстроєна чого? Тому що знову з цими документами оцей тітр, що кожні півроку. Кожного разу хтось щось не розуміє, надсилає якісь знову вимоги, вимоги, вимоги. Ще не закінчився тітр у Франц Травай ще скільки? Три місяці. В березні в мене закінчується. Уже пишуть, скоро кінець, подайте документи про продовження цього тітру. Боже, ну і ще ж тільки грудень. Три місяці ще, половина ровно від того тітру, який цей. Уже запрашують. Так само у сина студента, в нього е, закінчується двадцять восьмого, да, цього січня. Також пишуть, ви не можете е, срочно уржанс, бо виженуть типа з гуртожитку, бо ваш тітр закінчиться. Ну слухайте, шановні, ну вже три роки, як тут знаходиться і навчається, і весь час по півроку продовжують. Це ви мусите знати, а не я весь час нервувати і доказувати. Ну, от люди там працюють, не розуміють, що це новий тітр, його ж ніколи не давали, цей грьобаний захист. От, і він якийсь новий. І, і, і хто там новий працює, вони постійно, я змі... розумію, що там змінюються. Це як, ну я не знаю, як ото ми жили в гуртожитку і цьому, ой, готелі від українців, і Червоний Хрест там працював. Хто три місяці, у кого який контракт, їх постійно змінюють. Я не знаю, від чого залежить, чого вони постійно міняються, ці працівники. Їм контракт настільки, може, погано працюють, чи ще щось, я не розумію. Ну, коротше, ну, ну це жах, оце кожного разу вони якось щось не знають, щось не вміють, дивиться. Ну, це вже відомо, ти вже всім пояснив, що цей тітр зараз і продовжено до двадцять сьомого, він буде продовжуватись. Контракт на рік дали, тепер все, ми срочно зберемося, ми вас виженемо із гуртожитку, тому що ваш тітр закінчиться. Ви не знали, що є захист від війни, і він по, по півроку. Ви цього не знали досі. Ой, Господі, оце, знаєте, отак буває все добре, добре, а тоді щось отак насре в душу і не хочеш, ну нічого не хочеш, не роботи. От мені ще півдня з дітьми працювати. Я вже нічого не хочу, бо я сьогодні цілий день оце довбалась, довбалась оце з цими. Я не розумію, ну чому, чому нова людей? Настільки людей некваліфікованих і неадекватних тут працює, ну це страх Господній. Я розумію, що це хтось новий прийшов, бо в мене вже таке було. Вже таке було. Тітр закінчується. І, і з Франц Траваєм також один раз було вже, вже було. Це просто вони змінились, нові робітники знову дивиться, і все. І так ось мій же ж, ще три місяці, його всього шість місяців, це рівно половина. Чого ж ти пишеш мені, що закінчується, що це уржанс? Рівно половина мого тітра, він по, по, по шість місяців продовжується.
Так і сину, ти ж заключив, ти ж дав договір на рік, що ж ти тепер оклигав, чи що, чи з дуба впав? А ні, це новий прийшов, дивиться, думає, о, а що це на рік, в нього ж тітр закінчиться. А ну зараз я придумаю щось нове, зберу це і будемо його ісключати. Ну ви уявляєте собі, просто, ну це просто якийсь жах, це просто якась нервотрьопка, ви уявляєте? Ніхто нічого не знає, такими тупими, для чого, як можна таким бути, я не знаю, як може бути така структура, таке все оце організовано. Це просто, це ж не перший раз. Я ж кажу, вже було і тут, уже також було, телефонували, пояснювали, говорили адекватно, що цей тітр продляється кожні шість місяців. Якщо продовжен захист до березня двадцять сьомого, значить його точно просто кожні шість місяців будуть продовжувати, продовжувати, продовжувати і все. Ну і ти ж, ти ж заключав договір, ти ж дав уже на рік, ну чого, чому от перед Новим роком, чому коли і так важко, і все, все кругом важко, і тобі додатково додають стрес, я не знаю, ну це ж треба бути, щоб от таке, ну от знаєш, живеш нормально, нормально, тоді якийсь щось угівнячиться, ну думаєш, ну боже, ну, ну, ну откуда, откуда? Сніговій королеві такі проблеми. Ой, в общем, ото таке. Так що не тільки все золоте тут є, то таке не золоте, тупе, і я хочу його висвічувати. Я хочу, щоб не були, щоб не приходили такі працівники, якщо їх беруть на роботу, щоб вони знали закони, що якщо приходить і бачить, що є студенти, які в них бувають тітри, з якими тітрами вони навчаються, щоб все знали про ці тітри, щоб не, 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 якби не портили нерви іншим людям, і щоб люди могли спокійно, щоб, я не знаю взагалі, щоб за спорчені нерви чи за, за щось хтось би відповідальність ніс. Не знаю, у нас же можна позвонити, хоч і обхаять, хоч налякать. Якщо погано відповідає, на диктофон хоч записати, тут і це не підходить. Ну так. Я то вирішу, звісно, знаєте. Звісно, зараз попихчу, як бегемот. Ну це от, я знаю, що це просто не цей, ну як би сказати, а, безвідповідальне ставлення до роботи. І, ну, на роботу беруть не кваліфікованих працівників. Некваліфіковані працівники на роботі. Додому все. Ви знаєте, що сьогодні, що то я злилась на цей, що, ну, ніби врегулювала. Зразу у двох місцях. Ну, це просто такий, знаєте, якби Зрив емоцій. Ми часто не говоримо, я також часто, знаєте, як я називаю, терплю, багато терпіла, да, такий. От, тобто ти дякую, дякую цій країні. Один є блогер Колобок, він регоче, ну, з президента України, каже, пан дякуло, да? Отак і я десь, як то пан дякуло, дякую, дякую, дякую цій країні, дякую тому, дякую тому, дякую тому. А потім воно зриває, бо <laughs> ніби є чому дякувати, але ж хочеться, це просто, це не тільки відповідно до нас, ви зрозумієте, це є така певна, я не знаю, можливо, щось у них не налаштовано. Зараз зніму це соціальне житло ще ж. Будинок – це соціальне житло, апартаменти. Вони тут проживають. Одне із найгірших соціально, одне з найгіршого соціального житла. Ну, ви знаєте, під низом, я бачу, під балконами хоча б не грязно. Бо є й таке житло, що і під балконами грязно. От. Ну, так я про те, що це, бачите, тут смітнички є, все є. Тобто, якщо захочеш тут жити, то ну, можна, ну, складно. Як, звісно, що не хочу жити, то, звісно. Ось такі будинки, це всі три. Один, два, три. І от це другий, це перший будинок самий великий. Ну, а другий і, і скажені. За мною, коротше. Bonjour. Скажені знімаю. От, і ззаду два будинки. От. Це соціальне житло. Якось теж я одного запитала, показували, показують квартирки. Квартирки всередині непогані. Особливо, якщо в тебе в Україні погане житло було і тобі вибілена квартирка з маленьким душиком, маленькою кімнаткою, здається шиком. Ну, знаєте, якісь багато людей, які жили, і в них там будинки, хто знає, які дерев'яні. Ну, я навіть не хочу, я не хочу, ну, якби, щоб хтось образився, хто в селі живе, ну, не в кожному ж це селі, є в селах такі гарні будинки, що краще за все, да? Ніж в місті в якомусь. Ну, є різні ступінь, я сама, в мене є будинок Черкаської області, і він такий ото страшний, що якби я в ньому проживала, якби це був не будинок літній, ну, тобто дача, да? Якби я в ньому весь час проживала, то, звісно, мені отака хила, гнилюча е- квартирка, вона біла, вибілена, да? Маленька там все, ну таке біленьке, там іще щось, такі шафки. Воно б мені здавалось раєм. Але знову я ж кажу, люди не дивляться, що райони страшні. От я проходила, я привіталася з цим дядьком, а це тому, що він не знає, чому він привітався, але я його не знаю. І це такі, ну, скоріше всього, румуни. Тут більше румунів, тому що Ну, якби такий стиль життя, і плюс, я ж кажу, викидають сміття е, з цих там, з балконів. Зараз зніму заходу, спробую зняти. Ось видно, бачите, цей будинок. Ось цей. І он, бачите, на балконі там і люди сидять, ось дядьки вже з балкона дивляться. Бачите, люди тут є. Хтось сидить, ось, бачите, тут дивиться з балкона. От, тобто, зараз зніму. Не з балкона, а з вікна. Це, я це не думаю, ну хоча теж схоже. Хоча такі балкончики, може, не соціальне, про це не знаю точно. То точно соціальне житло, ті три будинки, що я показувала. Ну все, не буду більш про будинки. Якщо я говорю про систему, скоріше за все, щось у них не налагоджено. От знаєте, от я ж кажу, ну чому? Може й добре, знаєте, вони якби попереджають за три місяці до закінчення твого титру, бо інші ж тут, ну якби ці справжні біженці, чи як їх там, іммігранти, вони там у кого на чотири роки, в кого вони за три місяці пишуть, що все, обережно, твій титр закінчується. А мене це дратує не перший раз, бо вони якось так пишуть, що ніби все, ти втрачаєш права і ну, якийсь такий посил, ніби ти зразу, боже, як сосна пахне. А і тут пахне сосна, зараз покажу. Бачите? І тут є сосна із справжніми шишками. Це Ірочка колись там дивиться мене, і вона мені сказала пальму, я знімала гулянку по Даксу. Ні, Ірочка, бачите, є і сосни. Бачите, які красиві сосни, височені. І запах. М. Ну, мені здається, не такі, як у нас. Сосна пахне, але мені здається, якось по-іншому. А це оце ж не, не, не знаю, не знаю. Мені здається, як воно називається, я забуваю. Російську знаю, не буду ладно. Все, не про це я розповідала. Так от, мені здається, що просто вони не дуже компетентні. Вони, знаєте, як штампують отак усім, да? І все полетіло. І інший прийшов, він подивився, якби не включається, не углубляється в роботу. Навіть і не думає про те, що там, да, по півроку. Я тільки ось її продовжила у вересні. Ви мені в грудні пишете, що в мене вже закінчується. Ви ж мене в стрес вводите. Да? А я, знаходжусь на роботі, і зразу бачу повідомлення «Urgence, urgence», там France Travail, urgence, urgence, це, це цей круз. Откриваєш листа, там написано, все, ваш титр закінчується, ну, ну, про мого сина. Якщо ви не, по, не продовжите, не надасте документи, срочно двадцять другого буде засідання, це ж ось сьогодні дев'ятнадцяте.
двадцять, це взагалі в неділю. Ну, може, це якогось студентського цього засідання, і вони зразу все, ну, ви, вам заборонять жити, тобто анулюють ваш договір на рік проживання в гуртожитку. Знаєте, воно то ніби й нічого. Ну, анулюють такі, анулюють, знаєш. Але ж м, це ж складно шукати, як оце, знаєте, ем, переїздиш весь раз з одного місця в інше. Я пам'ятаю, що, ну, це, ну, не пам'ятаю, можливо, окремо я забуду зняти, то зараз скажу. Буває таке, що а, зараз скажу хлопчику бонвака.